В Україні з першого червня можуть піднятись тарифи на електроенергію. По інформації, яку надає на сьогодні Міністерство енергетики, а, з уст і міністра, і заступників, і голови ен ка ер е ка пе, тарифи на електроенергію можуть зрости вдвічі. На сьогодні ми сплачуємо гривня сорок чотири, а, якщо споживаємо до двохсот п'ятдесяти кіловат, і гривня шістдесят вісім, біль, то більше. Нам обіцяють наші можновладці, що з першого червня тариф на електроенергію може стати дві гривні вісімдесят вісім копійок за тих, хто споживає більше. При тому ці цифри вони обґрунтовують тим, що потрібно ремонтувати обладнання після численних російських обстрілів енергетичної системи. Але якщо ми подивимось на всю цю ситуацію зі сторони, то побачимо а, досить іншу сторону, досить іншу проблему. Ну, наприклад, ен ка ер е ка пе і Укренерго вже місяць не можуть розібратись між собою, хто з них зриває експорт електроенергії до Словаччини. А я хочу вам сказати, що максимальна цифра коштів, яка можна заробити на експорті електроенергії до Словаччини за місяць, складає двадцять мільйонів євро. двадцять мільйонів євро – це щонайменше вісім, це близько а, там, вісімсот мільйонів гривень. Отакі кошти ми за місяць втрачаємо. Також можна говорити про а, неефективне управління державною власністю, такі як Центренерго. Тому що Центренерго, компанія, вона дуже схожа по своєму типу на ДТЕК, але при тому ДТЕК входить в десятку найприбутковіших компаній України, а Центренерго входить, державна компанія, державна, підкреслюю, компанія Центренерго входить в десятку найзбитковіших компаній України. А також сюди можна додати неефективне управління Нафтогазом і іншими численними державними підприємствами. І в цій моделі, якщо ми бачимо, якщо у нас не вистачає коштів на ремонт обладнання, на все інше, так можливо потрібно спочатку розібратись з неефективним управлінням державними підприємствами, установами, власністю, а потім перекладати всі ці борги на е, плечі простих споживачів. Це дійсно а, величезна проблема, яка є в Україні. Але чомусь ці проблеми ніхто не вирішує, а перекладають ці, всі ці проблеми перекладають на плечі простих українців. І якщо говорити далі, ну, розвивати цю тему а, щодо тарифів, утворення і все інше, да ні одна країна в світі не відновлювала обладнання після війни, після обстрілів за рахунок підняття а, тарифів для простих споживачів.
Да якщо і піднімати тарифи для простих споживачів, то точно не для тих сімдесяти відсотків українських споживачів, які споживають до ста п'ятдесяти кіловат в місяць. Тому що вони точно сплачують ті копійки. До речі, якщо говорити про підняття тарифів, так як зараз планується, то от ці сімдесят відсотків якраз і будуть сплачувати в середньому в місяць на двісті гривень більше. А для тих, хто отримує там нещасні вісім-дев'ять тисяч гривень заробітної плати, більшість українців, то для них це була непідйомна сума. А ми на сьогодні бачимо зворотню ситуацію, що на них якраз збираються перекласти, на їх плечі збираються перекласти тарифи, збільшення тарифів на електроенергію. А потрібно зробити якраз навпаки, як це зробили в Польщі. Якщо ти не економиш, якщо ти споживаєш більше встановленої норми, а в Польщі це дві тисячі кіловат на годину на місяць, то в цьому випадку в тебе тарифи підвищуються. У нас таких, хто споживає, а тепер вдумайтесь в цифру, тисяча гривень, тисячу кіловат на годину на місяць, тисячу, Польща обмеження дві тисячі на рік, а у нас сім відсотків споживачів – це олігархи, всі можновладці, політики, депутати, які мають величезні заміські угоддя, дома, будинки, там все інше, вони якраз і сплачують по гривні шістдесят вісім, хоча споживають тисячу кіловат на годину в місяць. Отаких у нас сім відсотків. От для них і потрібно піднімати тариф, і піднімати його три з половиною, навіть чотири з половиною гривні. І це нормальна європейська практика. У нас чомусь ні один а, не виступив, він сказав, давайте зробимо так, от таку градацію а, вартості, а, градацію тарифу від споживання. У нас хочуть перекласти все на плечі простих споживачів. До речі, от про це я постійно говорю і е, постійно про це йде мова в моїх виступах, у мене на YouTube-каналі, в себе на Фейсбуці, тут, тут будуть посилання а, на мої соціальні мережі, мій телеграм-канал, де я про все це розказую, про європейські практики і як все це відбувається. На жаль, а, поки що в Україні м, ну, не, до, не дослухаються ні до моїх порад, ні до порад інших експертів, які, в принципі, розуміють а, системні помилки, які відбуваються. Але тримаємось, віримо в Зе Се У, віримо в перемогу. Слава Україні!